Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата. Сьогодні двадцяте листопада і в мене звіт черговий по марафону «Фініш за сто днів». І це в нас п'ята декада. П'ята декада, тобто пройшло п'ятдесят днів. Ой, це сьогодні рівно половина, <laughs> половина від марафону. Тобто я пройшла половину марафону. Вау! Я пройшла половину марафону, я вклалася в норми, я трошечки норми перевиконую. Як бачите, я вже зараз візьму свого помічника. Я вже перейшла наверх, я закрила повноцінно третій кутик. Тоді я ще не закрила третій кутик повноцінно. Так, закритий в мене третій кутик, і я вже вишила ріг і пішла вишивати вушко. І в цьому тижні я теж трошечки перевиконала план. Трошки-трошки. Плюс паралельно я вишиваю коника від Лужанської. От, він мені дуже подобається. В мене вперше враження від креніка таке собі, я вам скажу. Я вирішила вишивати всі хрестики, потім все-таки наостанок кренік, хоча я вчора тут колупалася з креніком. Ну, воно не видно, що блистить, це ось, ось тут кренік. А... Ой, давайте краще про бичка. Так, що стосується цього кутика. А, ця частина а, вишивки, вона абсолютно не складна. А, всі знають, що я вишиваю зонами, ділянками або секторами, як кому зручно. А, ділянка три на три. Тобто три на три квадрати. Тобто в мене тут по дев'ятсот хрестиків виділяються. І кожн, на кожну ділянку є своя стратегія. Так, в мене тут мурлика ось спить. Афанасій, Нафаня, передай привіт. Передай привіт, Муркота. Він дуже люблять, коли його гладять, тіскають. Це шотланд. Колись був хлопчиком. <laughs> Це мій маленький синочок. Він уже дядько у нас у віці. Слава Богу, сивина ще не появляється, але все ж таки, давайте до вишивки. Він завжди зі мною вишиває. А, сектор, де є ріг, він дуже легенький. А, хто любить вишивати багатоколірку, то тут взагалі шити нема чого. Єдине, що оця світла полоса, тут трошки є одинаки, і то, знаєте, там Галя дуже добре пропрацювала схему, і тут нема там один, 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 чотири, п'ять, сім хрестиків, тут їх більше. Тобто нема по одному, я вам скажу. У мене єдине, бачите, різниця, це дев'ятсот тридцять дев'ятий ес ха ес, а це Пері вже я почала вишивати. Ой, не Пері, а Айро. І вони, бачите, трошки відрізняються. Але я вам скажу на своєму досвіді, ось воно, але я скажу на своєму досвіді, що після прання його не буде замітно. Афанасій хоче в кадр до нас, ось він прийшов до мене. Він дуже любить, коли я сижу тут, вишиваю на кухні. Він приходить, сідає на руки, і тоді в мене вишивки нема, бо він мене і е, лапою, і носом тикає. Я зараз йому трошечки прохолодно, у нас виключили світло е, після обстрілу по Західній Україні, у нас ще дужче тепер виключають світло. А сьогодні виключили в пів, в пів, пів десятої, до пів п'ятої світла не буде. Потім включать там година три. Ви дивіться, що робить. Дивіться, не дає. Не дає абсолютно. Це мій позитив. Це, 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 це моя терапія ще одна, бачите. Дуже любить увагу страшне, особливо після того, як він до нас приїхав жити. Це, це просто. Він жив, поки живий був тато, він жив у тата. От, а потім, коли тата не стало, я їх позабирала до себе, і він тепер, бачите, що робить, він підбиває руку, щоб я його гладила. Почекай, дай з людьми поспілкуватися. От, е, так, <laughs> перевернемося. На цій частині вже видно, ось оце частина, це е, верхня частина ока, брови. Ви подивіться, <laughs> що робить, не, не дає абсолютно. Не дає. І облизує, і ой, Нафанечка, почекай, синку. Ем, тут я закінчу вушко. <laughs> Неможливо. Так, буду гладити і розповідати. Я не знаю, як показувати, я не брала штатив. Нафаня, почекай пару хвилин. Е, тут частина, де я закінчу вушко, ріг і піде, е, тут фон. Фон тут легенький. Фон дуже легенький. І оця частина піде ще шорстка. Так само я буду вишивати. В мене тут поміститься два квадрати, плюс ще два, чотири квадрати, шість квадратів поміститься. Я зап'ялила так, що ось у мене раз, так, тут три, раз, два, три і ще раз, два, три. дев'ять квадратів, тут буде дев'ять по дев'ятсот. Е, так, і давайте я пройдуся по цифрам. По цифрам це ж саме основне, ви що? Значить, бачите, наразі вишито, прогрес вишитий на сімдесят сім цілих п'ятдесят три відсотки. П'ята декада я шила по чотири тисячі. Я взагалі, тут норма йде, якщо округлити трошечки в плюс, то три шістсот п'ятдесят хрестиків. Я округляю в плюс ще більше і даю по чотири тисячі. Е, давайте, так, це моя статистика. Вишиваю я з п'ятого січня.
Цього року і маю намір закінчити до кінця цього року. Тобто, щоб за рік, будемо так казати. А що стосується по м- залишкам, тут залишилось у мене, бачите, шістнадцять тисяч сорок шість хрестиків. Вчора ще було сімнадцять тисяч чотирнадцять хрестиків. До кінця місяця я навряд чи встигну. Мені, щоб встигнути до кінця місяця, ви розумієте, скільки треба шити. Я максимум, поки ми хворіємо всі, і я вдома з дітьми, але у мене половина дня уходить на, на дитину. Ми навчаємося. Вибачте, за руки, я хочу просто планшет сюди поставити, щоб показати, що дійсно тут нема нічого, бачите, складного. Це частина, яку я вже вишила. От. А фон так взагалі. Це, це все, фон. Так, щас. О. Бачите, тут нічого складного. Ну, трош, трошечки буде, ось тут буду на чолі заморачувати. Цвіто, дивіться, теж нічого складного. Абсолютно, бачите, трошки розсипушки і все. А, так що я думаю, що я швидко. За рахунок фону а, я бичка вишию швидко. От навіть тут піти, дивіться. Ну, от фон. Ну, це не фон, це чоло. А, а ось вже фон пішов. Бачите, як його багато. І так само ось тут. Це дуже легко насправді буде. Це хто, хто не шиє багатоколірку, тому трошки, трошки буде ніяково. Хто так я, як я шию багатоколірки, то там дуже швидко. Особливо, коли, дивіться, я дойду до цього рогу. Ну тут суцільне, оце суцільне дев'ятсот тридцять дев'ятих, ой. Оце, щоб ви, ой, оце, щоб ви розуміли, це суцільне дев'ятсот тридцять дев'ятий колір. Так що ось такі у мене прогреси йдуть, ось такі в мене просування йдуть. Ось так і виглядають. Я не буду його. Я вчора його переп'ялювала, і в мене була ідея попередньо зняти відео, але в мене є тільки фотографія. <laughs> Не буду я знімати пяльці. Як бачите, я доточила канву, бо я промахнулась трохи з розрахунками. Але нічого страшного. Все буде добре, ось так він виглядає гарненько, красивенько. Я обожнюю цього бичка. Дякую Галі за таку прекрасну схему. Це неймовірно. Я коли побачила цього бичка, я, я сказала, то є я, то є я, і я маю його вишивати. От.
А, так що, бачите, маю намір його закінчити до кінця року. По факту вийде не за сто днів, а за дев'яносто днів. А, бо сто днів там припадає десь на число восьме. Ні, не на восьме. Там треба порахувати. Я його стартанула другого жовтня. Але я вже не пам'ятаю, скільки там залишалося тисяч. Десь тридцять шість тисяч залишалося чи тридцять сім. От. <clears throat> Щоб ви розуміли, я, окрім оце іграшок і ем, бичка, я нічого не шию. Мало того, я ще психанула, що завтра поїду, заберу ще два мілхіла. <laughs> Я не витримала. Мені чоловік каже, гарний гарбузик. Я йому, поки він подивився відео, каже, гарний гарбузик. Я говорю, хочу такі. В общем, ми купили гарбузики. Клас. <laughs> Е, в мене ще задачка до кінця року е, вишити три мілхіли. Ну, не знаю. У мене взагалі задачка... Зараз я встану, бо я трошечки на корточках сиджу. О. Е, мені взагалі до кінця року хочеться зробити два фініші. Ну, це три буде разом з коником. А раніше я іграшки не рахувала як фініші, так, знаєте, на одному диханні почав і закінчив. То з коником трошечки є питання, <laughs> ну, для мене, бо я таке шию вперше, де і кренік, і бісер. А мені хочеться до кінця року зробити м, бичка і Dimensions рибачків своїх. Дуже-дуже. Коник мені треба по грі одинадцять іграшок за рік. Його закінчити, здати. Більше я приймати поки що участь не буду в іграх. Мені вистачає ще зараз бичка. Потім я хочу зробити два старти. <laughs> Але мені треба фініші, фініші, фініші. Тобто до кінця року зробити ще три фініші, як мінімум. Це разом з коником. Тому я, я, я вдячна, хто додався, я вас рада бачити, хто доєднався до мого каналу. І дівчата, які доєдналися до спільноти, грають в просу-, вишивального просувуна, в просувального вишивуна, я вже сама плуталась, я вам теж дуже вдячна, нам стало веселіше з вами. Дякую вам за підписку, за лайки, за коментарі. Я сподіваюся, що коментарів буде немало. Я дякую кожному і кожній, хто нас захищає і дає змогу нам проводити час зі своїми рідними, близькими, вишивати, навчати <laughs> дітей, гратися з дітьми. Он цей вже завернувся в клубочок, бо в нас зараз прохолодно, ми одяглися як капустята, ну, в сенсі як капуст, капустинки, тому що в мене чоловік поїхав до, на роботу, Собаку вже трохи ми привели до ладу, треба показати його лікарю, і якщо уколів більше не буде, то собака залишиться вже у моєї свекрухи надалі. Ну, їй важко без собаки, вона сумує за ним. От, е, так що у нас зараз вісімнадцять з половиною, це на кухні, в кімнаті поки що дев'ятнадцять, ми всі хворі, але щасливі. <laughs> Я вам бажаю гарного дня, е, продовження дня або ночі, тихої мирної ночі, тихого мирного дня. Скоро побачимось. Па-па!